Багато хто з нас приходом вихідних думає про те, чим себе зайняти. Як правило, вимоги прості, це має бути доступно, недорого та цікаво. І де б ви не проживали, ви завжди знайдете можливість відпочити, якщо ви цього справді бажаєте. Я ж у свою чергу хочу розповісти про одноденний відпочинок, який буде доступний, цікавий і дуже типовим, якщо ви проживаєте в Атлантичній Канаді. І хочу показати це на особистому прикладі. В один із вихідних ми вирішили відвідати наших друзів, які відпочивали в національному парку Фанді на кемпінгу, і відправились до них. По дорозі ми зустріли безстрашного оленя. Навіть після того, як ми зупинились, він не те щоб не поспішав до нас, але й не збирався далеко тікати. Рівно як у пісні про коврик на стіні. Наша подорож до кемпінгу пролягла через туристичне містечко Альма, і дорога була дуже миловидною. Що ж таке кемпінг? Впевнений, є ті, хто не знає і ніколи не був. По суті, це відпочинок в наметах. В різних кемпінгах є невеликі відмінності, проте в загальному, окрім місця розташування та природи довкола, принцип один і той самий. За оплату вам видається місце, де ви можете розкласти намет та паркомісце для вашого автомобіля. В більшості випадків поруч є мангал. В багатьох є навіть розетка, щоб увімкнути деякі електроприлади і місцями навіть кран з водою. Різний кемпінг, різні можливості. В загальному і в залежному від величини кемпінгу там є декілька приміщень, де знаходяться туалети, душові кабіни з умивальниками, а також місце, де можна помити посуд. Я був немало в кемпінгах, проте я не бачив, щоб там були пральні. Якщо ви були в такому і бачили, то можете просто поділитись інформацією про таке місце в коментарях. Я також помітив одну закономірність: практично усі кемпінги в національних парках набагато кращі за приватні. Так як цей кемпінг знаходиться в національному парку, то і подивитись там є на що, я буду відвертий, щоб побачити все, вам і року не вистачить. Ми обрали те, де ще ні разу не були, а саме Лаверті Фолс, ну або ж по-нашому водоспад Лаверті. Дорога туди була цікавою, я не можу сказати, що надто важкою. Цей трейл легкодоступний, практично 90% усіх, хто не має якихось серйозних обмежень, може туди йти. По дорозі вам будуть зустрічатись сотні людей, які прямують вже в зворотньому напрямку. Було пару місць, де ми місили болото, але в загальному було цікаво. Місцями ми зупинялись подивитися на гриби, так ніби раніше ми їх ніколи не бачили.
I ye kani kɛ ka kɛ ka kɛ namiden la i jigi da la ka kanikɛbali kala fusa ye di kanima. I ye kani kɛ ka kɛ ka kɛ namiden la i jigi da la sabulen nin kɔrɔ kanima kanima. I ye kani kɛ ka kɛ ka kɛ namiden la i jigi da la ka kanikɛbali kala fusa ye di kanima. I ye kani kɛ ka kɛ ka kɛ namiden la i jigi da la sabulen nin kɔrɔ.
Kanima kanima. Sabulenu kɔrɔ kanima dunya wara. Sabulenu kɔrɔ kanima. Sabulenu kɔrɔ kanima dunya wara.
Добравшись до водоспаду, ми побачили його згори. Там було багато людей, але і попри те, місця було достатньо для всіх. Спустившись поближче, ми побачили, що там купається дуже багато людей. А ще я помітив увесь час, що ми там були, якась одна собака в буквальному розумінні мотлошила дерево. І це продовжувалось доти, доки власники собаки не покинули територію. В загальному така одноденна поїздка і похід трейлом дуже помічні. Під час подорожі ви все ж таки втомлюєтесь фізично, і це допомагає викинути дурні думки з голови, які накопичились протягом певного часу. Ви одночасно втомлюєтесь і відпочиваєте. І якщо ви ще й офісний працівник, то це йде тільки на користь. Взагалі, похід трейлом – це, мабуть, найдоступніше, що може бути, і однозначно найпопулярніший метод відпочинку в Канаді. Наша наступна подорож була теж неподалік від океану. Ми відправились на острів Принца Едварда, але перед тим я хотів зупинитись одразу біля самого моста Конфедерацій. Справа в тому, що звідти відкривається дуже красивий краєвид на океан та міст. На місці там же є оглядова площадка, щоб кожен зміг сфотографуватися. Ну, а також там є музей, який розповідає про природу. Також там є невелике кафе, але ми вирішили не надто зупинятись на місці і пройтись зовсім недовго, щоб побачити маяк. Дорогою до маяка ми йшли не одні. Нас весь час супроводжували комарі, які дуже підпсували нам враження від прогулянки. Місцями вони настільки налітали на нас, що хотілося просто побігти до того маяка. Сам же маяк має чарівний вигляд. Всередині є працівник, який пропонує оглянути маяк, проте на момент, коли ми там були, окрім стін, там взагалі не було на що дивитись. Цікавим фактом є те, що сам маяк вже переносили 4 рази подалі від океану. Позаяк океан відвоює у людей набережну лінію. Якщо підійти ближче до берега, то можна побачити залишки фундаменту колишніх поселень. Міст Конфедерації справді цікавий і поїздка ним дуже чудова. Там діє суворе обмеження швидкості, там не можна зупинятися і взагалі, якщо раптом щось там трапилось, то виїзд чи заїзд до провінції може бути буквально заблокований. Проїхавши міст, ми не стали тиснути на газ, а зупинилися в невеликій рекреаційній зоні з багатьма кафешками та ресторанами.
З собою ми потягнули барбекю, тож розраховували на сервіс самообслуговування. Взагалі дорога до міста Шарлоттаун дуже схожа на дорогу в Україні. Ліс не стоїть двома стінами, як у провінції Нью Брансвік. Видно пагорби й довкола поля, картопля, кукурудза, пшениця. Я не хочу розповідати багато про місто Шарлоттаун, так як на моєму каналі є розповідь про острів принца Едварда. Я хочу сказати про те, що саме сюди можна спокійно їхати з одноденною поїздкою. Місто дуже адаптовано для простої звичної прогулянки. У місті дуже багато сувенірних крамниць, де можна придбати все, що душа забажає, а також багато кафешок та ресторанів на набережній. Там же грають музиканти і в загальному атмосфера дуже приємна. Тому якщо для вас це недалеко, я дуже рекомендую. Друзі, підписуйтесь на канал і всього вам хорошого!